Знищується взагалі історичне середовище як доказ існування нас в минулому. Лише в цій локації пошкоджено понад двадцять об'єктів культурної спадщини.
Ужасно болит. Я очень люблю свой город. Видеть вот это вот все, это очень тяжело.
Український народ століттями змушений протистояти явній і прихованій агресії з боку Росії, боротися за свою землю та волю, за свою ідентичність. Новітня історія не виняток. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року триває широкомасштабна збройна агресія Росії проти України. Рашисти сподівалися захопити Харків, гадаючи, що тут їх чекають прихильники русского міра, і помилилися. Героїчний опір українців дав чітко зрозуміти ворогу, харків'яни, як і мешканці всієї Слобожанщини, прихильники української державності. Щоб втілити божевільний путінський задум, відновити імперію, рашисти намагаються посилити вразливість українців, зробити їх безликими, позбавити історичної пам'яті, яка, до речі, зберігається і в архітектурі.
Це просто жах, що ми дожили до двадцять першого століття і ось такими варварськими діями одна держава, да, Росія, вирішила, що вона може таким чином вести свою політику, знищуючи нашу історичну спадщину, знищуючи наш, по суті, народ і нашу історичну пам'ять. Тому що ці будівлі, вони є творці цього середовища історичного. Якщо ми його позбудемося, то ми, в принципі, можемо позбутися і значної частини нашої історії.
Більш як триста сімдесятирічна історія містобудування залишила нам чимало славних пам'яток. Не випадково Харків у п'ятірці міст України, що мають найбагатшу історичну та архітектурну спадщину. Експедиційна група у Харківській області на чолі з архітектором-реставратором Віктором Дворніковим провели десятки експедицій та облікували сотні об'єктів, щоб зафіксувати втрати культурної спадщини, задокументувати масштаби руйнувань та створили базу даних з інформацією про досліджені об'єкти.
Тріщина в балки. Це ж монолітні балки, це ж досягнення на той час, коли будувалась будівля. Тут під шарами фарби і оздоблення зберіглися ще автентичні барельєфи. І от форма їх шестикутна, це автентична форма, характерна для періоду початку ХХ століття. Це такий стиль модерн. І ми бачимо навіть на балках монолітних так само оці ніші в формі шестикутників.
Чимало закладів науки та освіти у Харкові розміщені у старовинних будівлях, адже такі установи здебільшого засновано в далекому минулому. Ракетні обстріли російських варварів завдали шкоди освітньому закладу. Зруйновано два корпуси, в яких розташовувалися факультети Державного біотехнологічного університету. Ці будівлі внесено до реєстру пам'яток культурної спадщини України.
Ми знаходимося в корпусі Національного університету біотехнологій, вулиця Різдвяна, дев'ятнадцять. І ось бачимо місце влучання російської ракети в будівлю по вулиці Коцарській, три, внаслідок чого сталися такі масштабні руйнації. Ми бачимо в цій будівлі обвал перекриттів, обвал конструкцій даху, деформацію стін. В цьому корпусі бачимо масштабні деформації також з усіх стін, внутрішніх перегородок. Виявили тріщини в перекриттях і в зовнішніх стінах. Тобто йдеться про серйозні прогресуючі такі тріщини і руйнації.
В результаті російської агресії проти України перший раз наша будівля була пошкоджена четвертого квітня двадцять другого року, другий раз шістнадцятого січня даного року, двадцять четвертого, і самі глобальні пошкодження нашої будівлі двадцять третього січня цього року прилетіла ворожа ракета поряд з нашим будинком, і в результаті цього значні пошкодження. Я не знаю, як ми будемо все це ліквідовувати.
Будівля є пам'яткою архітектури. В принципі, увесь цей район він знаходиться в історичному ареалі міста Харкова, і внаслідок цього влучання тут лише в цій локації пошкоджено понад двадцять об'єктів культурної спадщини. Ця будівля, наприклад, вона побудована в стилі модерн. Будівля взагалі вона є унікальною, тому що це промислова спадщина архітектурна, і ну, вона досить рідка і для Харкова, і взагалі для України, ну, їх дуже мало таких будівель. Він має цінність саме як от історичне середовище. Сам факт. Але взагалі використання таких ракет для будь-яких військових цілей в історичній забудові, ну, звісно, це суперечить і міжнародному праву, і воно призводить до надмасштабних руйнацій. Тому що ця вся забудова, яка тут є в радіусі трьохсот-чотирьохсот метрів, вона постраждала приблизно так само. От, ну, різний ступінь пошкодження, але скрізь дахи точно всім треба міняти. Перегородки, перекриття, все, все ж дерев'яне, і воно все пошкоджується, все сипеться. Вікна – це найочевидніша така проблема, яку всі бачать. А от всередині всі будівлі мають пройти тепер таку глобальну реконструкцію. Тому що будівля, от, в якій ми зараз знаходимося, от те, що ми бачимо, да, ці деформації стін, їх просто так не відремонтувати. Повністю треба розібрати, а потім повністю змонтувати заново. Тобто проблема дуже серйозна.
Паркет в якому гарному стані у вас тут. Роботи у вас дуже багато.
Намьоку на те, що тут перебували військові, й бути не могло. Тут навчалися студенти, працювали викладачі. Зараз на даний момент Російська Федерація позбавила нас можливості працювати в рідному корпусі.
Будівля першого реального училища. Зараз це корпус Національного університету біотехнологій. Це є пам'яткою архітектури місцевого значення. Будівля була збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття і була однією з наймасштабніших будівель в цьому районі. Перед нею розташовувався величезний Михайлівський майдан, суд, який навпроти буде збудований лише через двадцять п'ять років. Цей район Харківська Слобода називався. І здебільшого був представлений забудовою там одно-двоповерховою, тобто це була така житлова забудова. І тут з'являється оцей такий визначний масштабний об'єкт, який домінує в навколишній забудові. Вона збудована також не дуже поширеному для Харкова стилі, хоча це еклектика, але з рисами неоготики. Про що свідчать оці щипці, які в центральному ризаліті, а також в бокових ризалітах. Дуже така ажурна робота по, по цеглі зроблена. І це все простояло вже більше ста п'ятдесяти років. І, в принципі, воно непогано було збережено. Взагалі, вона, мабуть, рекордсмен по кількості обстрілів.
Я коренная харьковчанка, я здесь родилась. Здесь выросли мои дети, здесь выросли мои внуки. И всю жизнь я прожила в Харькове и очень люблю этот город. шестого марта двадцать второго года недалеко от нас прилетело аж шесть штук эс триста. И взрывной волной в нашем доме повыбивало все окна. Я сидела в кресле, но меня защитила стоящий рядом шкаф. А муж сидел спиной к окну, но он был в такой кожаной безрукавочке. И я потом у него из спины пинцетом вытаскивала осколки стекла, которые прилетели, а, из окна. Мы вынесли семь ведер битого стекла после того, как все это случилось. А рядом с нами есть институт электрификации сельского хозяйства. Прекрасное заведение, в котором учились очень многие, мои даже знакомые уч-, учились. А он тоже пострадал, потому что у него тоже повыбивали все окна. Вот даже сейчас видно, в каком они состоянии. А потом через некоторое время прилетело прямо в его, их здание. Вот это вот, э, э, основной корпус, это бывшее реальное училище мужское, которое было первое реальное училище в Харькове мужское. А после э, войны здесь стал институт.
А там дальше они себе пристроили актовый зал. И вот как раз в этот актовый зал и прилетела эс триста. Там ничего не осталось. Да?
Внаслідок цього будівлі стався обвал фрагментів центральної частини, масштабне пошкодження усіх вікон, в тому числі ми от бачимо на третьому поверсі і на другому зберіглися автентичні дерев'яні рами, пошкоджена покрівля, пошкоджені зовнішні стіни, ну і всі інженерні системи виведені з ладу. Два роки вже будівля стоїть без дотримання температурно-вологісного режиму, відбувається подальше пошкодження всіх внутрішніх оздоблень стін, перекриттів, то ну, достатньо такі серйозні. Якщо казати про виразні індивідуальні риси цієї будівлі, слід зазначити, що тут використано чавунне литво декоративне, яким оздоблені оці ганочки, центральний вхід, тут колони ми бачимо також чавунні литі, і всередині зберігаються розкошні центральні сходи, які також вилиті повністю з чавуна, і там величезний атріум, який поєднує всі три поверхи будівлі. Також в самому будинку ще досі зберігаються автентичні інтер'єри. Вони там в радянський період трошки були змінені, але в цілому оздоблення зберігається автентичне в будівлі.
Харків, моє рідне місто, я так багато про тебе не знаю, так мало, що хочеться влізти до твого безглуздого раю. Я бачу історій безліч в твоїх вже невічних спорудах, і мене охоплює розпач через те, що в них вже я не буду. Дуже часто російські ракети руйнують старовинну забудову так, що вже неможливо її зберегти чи відновити. І це направду трагічно.
Ужасно болит. Я очень люблю свой город. Видеть вот это вот все, это очень тяжело.
Під час наших робіт по усуненню наслідків російських атак супроводжується втратою автентичного матеріалу цих будівель. Ми постійно фіксуємо те, що вивозиться цей матеріал, і він разом з будівельним сміттям вивозиться в невідомому напрямку. І через це відновлення цих об'єктів потім буде відбуватися вже з сучасного матеріалу, що буде значною мірою порушувати автентичність самого об'єкту. І назвати це реставрацією вже буде неможливо. І сам об'єкт вже повноцінно назвати пам'яткою архітектури також буде складно, тому що це, по суті, буде вже бутафорною якоюсь реплікою самого об'єкту.
Те, що було закладено в Радянському Союзі, наше знеличення, наше обезцінення нашої історії, ця стратегія і надалі працює. І те, що робить зараз агресор, він, по суті, і продовжує ту ж закладену в радянські часи стратегію по знищенню національної ідентичності. І коли знищуються такі об'єкти, знищується історичне, взагалі історичне середовище як доказ існування нас в минулому. Тобто, що наративи, які вони просувають, що ми єдиний братський народ, і такий наратив буде значно легше доводити, коли ми позбудемося повністю нашого історичного середовища. І втрата таких об'єктів веде поступово до цієї мети. Тому ми маємо усвідомлювати, що окрім фронту нашого гарячого, де хлопці нас зараз оберігають, є ще цей фронт, який ми маємо оберігати і стояти за власну історію, і зберігати оці докази, які ми ще маємо. Руйнації йдуть в усіх містах. Тут руйнуються і культурні інституції, як сучасно діючі, так і будівлі, в яких вони знаходяться. І це все про одне, це різні уламки одної, однієї картини. Тобто повністю намагаються зруйнувати нашу з вами ідентичність. Оцей зв'язок, він постійно знищується, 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 і маємо протидіяти.
Інформаційна база, створена групою архітекторів та реставраторів, допоможе системно та комплексно планувати відновлення пам'яток, а також відстоювати інтереси України проти Росії у Міжнародному кримінальному суді за злочини проти культури.